Мати, мама, матуся. Скільки спогадів і тепла таїться магічне слово. Воно про найближчу, найдобрішу, найкрасивішу і наймилішу людину у світі. Її очі супроводжують дітей у далеких життєвих мандрах. Материнська ласка гріє нас все життя аж до старості. Її створив Бог на цій грішній землі для краси і щастя, щоб вона дарувала життя і була продовжувачем роду людського. Дорогі, милі, змучені жінки, відновимо свято Матері самі для себе, для наших родин. Подумаймо, може, й ми винні, що опинились у такій безвиході. Схиляємо низенько свої голови і висловлюємо щире синівське «Спаси вас Бог» перед образом вашим. Біловолосі наші бабусі і матері, перед терпінням і печаллю за синами і чоловіками, братами і сестрами та доньками. То дай вам, Боже, діждати ще тієї пори, коли чисте, синє небо зігріє ваші страждальні душі і теплом своїм зменшить болі ваших сердець, а перед вашим поглядом зацвітуть сади, заколосяться ниви добірним зерном, і в чистому мирному небі розіллється нескінченне соло неперевершеного степового співця жайворонка. Хай наші друзі і лелеки дарують вам правнучат, онучат і діточок, оцих домашніх соловейків, щоб своїм безгрішним і чистим щебетом звеселяли ваші змордовані душі та множили надію на краще завтра наші долі. Помагай вам, Боже, поставити їх твердо на ноги і засіяти їхні душі зерном правди і науки. Нехай весняне свято розморозить нас, об'єднає і згуртує. Щастя, здоров'я всім вам, дорогі матері!